Що ми побачимо зовсім скоро на подіумі? Звідки натхнення, звідки ідеї і а, яка буде родзинка? Ну, нам по секрету.
Ну да, на самом деле жемчужина коллекции, во-первых, коллекция называется «Джунгли в офисе», и она посвящена, мы заказывали специально свои принты в Италии в этот раз, это а, принт девятнадцать оттенков зеленого, оранжевый там и так далее, и так далее. А, очень много будет одежды, которая носибельная, удобная. Я напоминаю, что это вторая линия Атан, поэтому вы не увидите там много муслинов и много шифонов и так далее. Это одежда, которую можно прям с подиума носить в обычной жизни. А, плюс ко всему, а, еще фишка коллекции то, что пока закрывает Пэрис Хилтон, которая сегодня специально прилетела для моего показа.
А вот такие вот штучки на ткани. Андре Тан. Джунгли в городе.
Це український тиждень моди на подіумі колекція Андре Тана. Весна, літо двадцять дванадцять. Таня, вітаю тебе на Ukrainian Fashion. Тут такий ажіотаж, всі прийшли на Тана. А, ну, якось недоречно питати, ти на Тана прийшла?
Да, я пришла сегодня посмотреть на его коллекцию.
Тому що у нас тут аудиторія розділилась. Хтось на Періс Хілтон прийшов подивитись, хтось на Тана.
Ну, я, знаешь, скажу тебе так, Пэрис Хилтон настолько часто светится, да, что, в общем-то, даже если бы ее здесь не было, я бы все равно пришла.
Ти все ж таки прискіплива клієнтка. Я думаю, що в більшій мірі надаєш перевагу світовим брендам, але все ж таки, хто є в гардеробі Тані Рамус від українських дизайнерів?
Я могу сказать, что в гардеробе моей дочери есть Андре Тан.
Нічого собі, яка в тебе модниця доця.
Да, и я скажу так, что когда она шла в первый класс, вот, мы решили, что форму школьную мы будем создавать именно непосредственно с Андре.
Скажи, будь ласка, ти сьогодні прийшов безпосередньо на показ до якогось конкретного дизайнера, чи в тебе є фаворити, чи ти просто хочеш бути в тренді, розумітися на тому, що є модним сьогодні?
Нет. Тебе честно сказать или честно? Хорошо. Я пришел посмотреть на прожектор Перис Хилтон. А, ну, и, а, ну, естественно, поздороваться с Андре Таном.
За твій стиль хто відповідає? Дружина?
Ну, честно, я периодически обращаюсь к услугам разных стилистов, дизайнеров и э, ребята, help! Скажите, сколько это стоит и куда мне прийти, и что мне померить. То есть,
Тобто ти все ж таки за те, аби звертатись до професіоналів?
конечно, да, потому что, ну, я сам, честно, я не очень хорошо в этом разбираюсь, и для меня это просто вот катастрофа.
Образ у нас девушки, которая работает, девушка, которая ведет активный образ жизни, девушка, которая с природой на «ты». А, потому что она понимает, что за экологией будущего. Если мы сейчас не позаботимся о нашей природе, то она, скажем так, повернется к нам другим местом.
Скажи, тобі, як е, моделі, яка е, і в Тана ходила, не тільки в Тана, але в Тана все ж таки, тепер вже з позиції споживача, як колекція?
Чесно кажучи, мені перші колекції Андре Тана подобались більше. Може, вони були більше до мого стилю в одязі, а, але він прогресує як дизайнер. <laughs> Однозначно.
Сьогодні твій лук е, хто формував? Від кого ти?
В більшості Шанель.
Правильно. На Андре Тана якраз треба приходити в Шанель, коли на подіум виходить Періс Хілтон. Коли буде Іра Копаница, можна прийти в вітчизняних дизайнерів.
Лізонька, ти прийшла на Тана, я так розумію. На Періс Хілтон подивитися? Чи ви вже з нею подружки?
Ну, мы не подружки, но я пришла на Тана посмотреть. Я очень горжусь Таном, что такие международные звезды носят его одежду.
Ліза, а ти як міжнародна зірка готельної індустрії носиш одяг від Тана?
Я не, сегодня, к сожалению, нет, потому что холодно реально на улице. А Тан, он идеальный по платьям, по, тако, э, по таким вещам. А так ношу я очень люблю.
Сьогодні твій лук від кого? Такий ніжний, бежевий.
Это <laughs> все, ну, пиджачок от Диора, там все по чуть-чуть.
Як бачите, головна модниця світу на подіумі Українського тижня моди. І що приємно, в одязі від українського дизайнера Андре Тана. Це Ukrainian Fashion Week, третій день. Ви дивитесь Ukrainian Fashion. Залишайтесь стильними разом з нами.
Як вам український тиждень моди?
Чудово.
Плануєте щось собі придбати?
Обов'язково.
А що за вбрання на вас зараз?
З Англії.
Англійський дизайнер?
Так, але я навіть не знаю хто. Воно все таке блискуче, я побачила і вирішила, хочу. Це, мабуть, сумно, так? Я прийшла на тиждень моди і навіть не знаю, вбранні якого дизайнера.
Sonique, не переймайся, переконана, ти щось обов'язково придбаєш з українського тижня моди.
Обов'язково.
Лесінька, ну що, як тобі колекція Андре Тана, як тобі Періс Хілтон?
Насправді колекція мені дуже сподобалась. Е, Звичайно, Періс Хілтон – це зірка. Приємно було подивитись.
Скажи, будь ласка, а на фіналі Miss Universe ти була в сукні від, нагадай, якого дизайнера?
Американського дизайнера Шері Хіл.
Але все ж таки твій основний гардероб хто формував?
А багато суконь на конкурсі м, мені пошила Анастасія Іванова, це український дизайнер. Е, От, тому більшість суконь були її.
А від Андре Тана в тебе щось є в гардеробі?
На жаль, немає, але я думаю, я це виправлю.
Періс, вітаю, як тобі сукня від українського дизайнера Андре Тана?
Мені подобається, вона чудова, мені пасує.
Він пошив тобі її у подарунок?
Так, цю сукню я дістала в подарунок.
Enjoy Ukrainian fashion. Thanks.
Я рада бути запрошена на Український тиждень моди. Дякую Олександрові Оніщенко за те, що привіз мене сюди. Я дуже схвильована. Дякую всім. Від сукні я в захваті. Українська мода супер.